Тягают какие-то ящики вот, ближе сюда к зданиям. Вот, посадка, которая выше, туда машины заезжают.
Українські армійці ведуть спостереження за терористами, які укріпилися на околиці Докучаєвська. Бойовики постійно намагаються вибити українських захисників із цих стратегічних позицій навколо окупованого міста.
Обстреливать. Но им высота эта нужна по-любому. Но мы делаем все для того, чтобы этого не произошло. Но если они возьмут все эти терриконы, соответственно, им легче будет идти дальше.
Українські військові зазначають, тактичної переваги їм надає рясна зелень, яка добре маскує їхні позиції і змушує бойовиків діяти лише навмання.
Могут хаотично пострелять. Могут из миномета стрельнуть хаотично, потому что прицельно они здесь нас не выбьют. Хотя беспилотники летают, там им фотографии доставляют. Но чем бы они ни стреляли, у нас приоритет, потому что мы на высоте.
Наші бійці розповідають, що напередодні бойовики намагалися двічі протягом дня штурмувати терикони. Маневри своєї піхоти підтримували вогнем із БМП, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Але марно, напади українські військові успішно відбили.
Можливо, це не диверсійні групи працюють, а це розвідувальні групи працюють, які вичисляють наші вогневі точки, звідки що ведеться, звідки застосовується якийсь тип озброєння. І потім, можливо, це готується в подальшому для якихось більш глобальних, масштабних таких наступів.
Попри те, що на териконі точаться постійні бойові дії, у його підніжжі, селище Новотроїцьке, продовжується мирне життя.
Мы привезли 1530 кур, несушки и бройлеры. Это по 10 кур на семью.
У середу Червоний Хрест доставив мешканцям чергову партію допомоги.